Привіт-привіт! Це стейсі глоу! Сьогодні я покажу тобі урок макіяжу на тему рожевий макіяж. Але не простий, а трендовий. Для початку я нанесу на повіки праймер, для того, щоб тіні лягали рівніше та довше тримались. До речі, у мене з'явилась нова палетка з тінями. Не могла не поділитися із тобою цією новиною, тому що тут настільки багато крутих яскравих кольорів, що мені хочеться випробувати їх всі і відразу. Але цього разу, як ти вже зрозуміла з назви, мені потрібні лише рожеві тіні. Тому я скористаюсь саме ось цими відтінками. Супер трендові кольори. Покриваю верхню повіку яскраво рожевими тінями та розтушую. Зараз популярні яскраві відтінки рожевого. Причому прийнято наносити лише один колір на все око. Але не всім йтимуть конкретно такі модні відтінки. Світлошкірим личитимуть більш холодні тони рожевого, а смуглим та темношкірим більш підійдуть теплі варіанти. Такий рожевий макіяж досить нестандартний, але свіжий, а ще, між іншим, доволі економний, оскільки не потребує використання великої кількості продуктів. Зараз я нанесу консилер на середину повіки. Тепер скористаюсь рожевими тінями, але трохи іншого відтінку, щоб покрити ту частину повіки, на яку я щойно нанесла консилер. Забула згадати, що консилер я використовую для того, щоб відтінок тіней був ще яскравішим. Після цього мені потрібні світлі тіні з блискітками. Їх місце у внутрішньому кутику ока. Далі використовую рожеві тіні. Я нанесу їх у зовнішній кутик ока та на нижню складку повіки. Можливо, у вас є питання, що ж саме називають трендовим макіяжем? Це той, який слідує певній тенденції, використовуючи поради експертів б'юті-індустрії та відомих законодавців моди. Зазвичай тренд, мода на той чи інший тип макіяжу триває доволі недовго, максимум один сезон.
Ще такі макіяжі переважно відрізняються чимось особливим, тому їх рідко наносять на щодень. Переважно на якусь модну подію, де потрібно виділитись, підкреслити, що ти в темі, тобто в тренді. Тому якщо ти зібралась кудись в таке оточення, слідкуй за новинками. Наступний шар моїх тіней буде світло-рожевим. Вони теж наносяться на середину повіки. Таким чином рожевий колір розбавиться та буде менш яскравим. Потім я нанесу рум'яна. Смішно, але у цьому макіяжі я б могла обійтись взагалі тільки рожевими тінями. І рум'яна із них зробити, і помаду. Але буває й таке, що рожевих тіней в палітрі в тебе взагалі немає, але ти дуже хочеш трендовий рожевий макіяж. Не засмучуйся, ти можеш скористатись рум'янами, вони будуть досить яскравими. Або рідкою помадою. Акуратно нанеси її кісточкою для тіней і розтушуй. Думаю, вийде шикарно. Зараз я нанесу хайлайтер. Серед помад я вибрала світло-малиновий відтінок. Покриваю нею середину губ та розташовую її до країв. В принципі, як я вже згадувала раніше, такий мейк не передбачає яскравих губ. Можна їх і не робити. Краще використати нюдовий колір чи блиск. Я чомусь вирішила таки зробити. Завжди люблю скористатись правилом, а що якщо зробити так, а так? Бачу, що в цьому випадку було б добре таки плисти за модою, бо вийшло трохи занадто. Але не буду цього стирати. Нехай це буде така собі антирекомендація від мене. Чого робити не варто, це яскраві рожеві губи під рожевий макіяж. Тепер візьму рожеву помаду та кистю намалюю контур. Світло-малиновою помадою, якою я користувалась раніше, домальовую губи і розтушовую їх кінчиками пальців. Ну що ж, мушу зізнатись, що особливість трендів у тому, що це тренд. І вони личать далеко не всім. Зокрема, в цьому випадку я собі не надто подобаюсь, це тому, що рожевий ну взагалі не мій колір, але вже є як є. Трендові макіяжі не надто підходять до повсякденного життя. В основному їх все ж таки роблять для фотосесій чи на покази мод. Але спробувати ж треба.
І це ще не все. Порада від Стейсі. Яскраві тіні для яскравої пори. Це сезон весна-літо. Зимою також можна використовувати подібні рожеві тіні. Але є ризик, що ваш погляд буде мутним, змученим і навіть хворим. Тому фінальний образ вийде не трендовим, а швидше трешовим. Обережно. Отже, щойно ти бачила мій ролик про трендовий рожевий макіяж. Ти, мабуть, зробила свої висновки, наскільки тобі потрібно бути в тренді. Дякую за компанію. Не сумуй, я скоро буду, як завжди, з чимось новеньким. Бувай!